Жителів гавайського містечка евакуювали через наближення магми з вулкана Кілауа. Розпечена лава почала витікати з жерла ще в червні, однак останніми днями наблизилась упритул до будинків населеного пункту, де мешкали вісімсот людей. За добу магма просунулась углиб міста на понад сто метрів, змусивши жителів поквапитись з евакуацією.
I think it's pretty scary.
Як на мене, це дуже страшно, тривога постійно зростає.
The anxiety is building up, and it's like a slow torture.
Це як повільні тортури. Швидкість потоку то зростає, то знов уповільнюється.
It speeds up, it slows down, it speeds up, it slows down.
На шляху лави розташовані райони, де живуть понад чотири тисячі людей. Влада попереджає про ризик отруєння вулканічними газами та надзвичайно високу температуру маси, що випалює усе на своєму шляху.
Surreal. It's so <laughs> surreal.
Це справжній сюрреалізм.
I never, you know, in my wildest dream when I was a kid growing up, did I ever think I'd be <laughs> running from lava.
Ніколи не думала, що мені доведеться колись втікати від лави. Активність вулкана триває від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. За цей час магма знищила майже двісті домівок. Лава рухається зі швидкістю від двох до двадцяти метрів на годину, в залежності від рельєфу місцевості. Температура магми сягає дев'ятисот градусів.